Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Ну що, Валентине, вітаю.
Добрий день.
Е, на календарі вже грудень місяць. В суботу нас чекає заключний домашній матч в цьому році. Е, і перше моє питання буде саме про особливості підготовки поля в зимній період.
Ну, самі більші особливості — це погода вносить свої корективи. Ти не можеш вгадати, чи піде сніг, чи буде тепло, але в будь-якому випадку, ось як зараз, поле потрібно накривати, щоб воно не підмерзло. Е, зараз поле гірше відновлюється, тобто для цього потрібна е, інша система добрив, інший трохи догляд, інші самі добрива. Плюс підігрів лампи. В нас це ми це використовуємо, е, намагаємося по максимуму відновлювати від, від гри до гри. Але, як зараз бачите, сніг, то трошки, трошки важче стає в таких умовах працювати.
Е, от ви сказали про підігрів, про лампи.
Угу.
Наскільки ці інструменти полегшують роботу в підготовці поля?
Е, ну, поле саме по собі від цього швидше відновлюється, п- тому що коли температура на вулиці падає там нижче п'яти градусів, вже припиняється вегетація е, самої трави, і без цих засобів просто не буде росту, воно там матч два, в залежності від інтенсивності, воно виб'ється, просто вже буде огород, чисте, чисте поле, <laughs> а не красивий гарний газон.
А от чи впливає завантаженість на полі на підготовку цього ж, на підготовку газона? Mm. І чи краще вам зараз, коли на арені «Лівий берег» грається менше матчів, ніж минулого року?
Ну, звісно, від е, інтенсивності, як я перед цим казав, е, більше воно витоптиться, тобто нам навпаки тоді більше роботи, більше затрат на догляд за самим газоном. З зменшенням інтенсивності на нас менше трохи навантаження на поле, менше, більше є часу для якогось відновлення навіть цей період. Тобто, якщо в минулому році там ігра за грою була, то ну, воно ніяк не відновиться. Просто воно вибилось, на тому самому п'ять місці вибилося, і це набагато важче, коли більше команд.
А якщо говорити ось про вашу тижневу роботу, починаючи від матчу до матчу, наприклад, минулого тижня в суботу в дев'ять вечора закінчився матч.
Угу.
Розкажіть про процес вашої роботи, починаючи від самого завершення і до початку наступного матчу, якщо в нашому випадку це зараз е, через тиждень.
Ну, як зараз, е, в такий період, це у нас обов'язково після матчу ми проходимо, ремонтуємо пошкоджені ділянки. Після того проходимо газонокосарками, збираємо все сміття.
Після цього поле накривається. І в залежності від погоди на тижні проводяться ще роботи з удобрення. В нас на цьому тижні це було водорозчинне. І по, і обробіток фунгіцидами, тому що зараз період снігу, коли воно е, сипе, тане, сипе, тане, під накриттям може утворюватися хвороба, і це теж, ну, необхідно це контролювати.
А чи були вже якісь проблеми, чи вдалося у- уникнути їх зараз, е, поки в цьому сезоні?
Ну, в цьому сезоні ми їх уникнули. Ми якраз попали вчасно, все робили, і в цьому сезоні все пройшло.
Е, Якщо пригадувати взагалі м, матчі всі, які були на цьому, в цьому сезоні, в минулому сезоні, м, чи можете пригадати матч, е, після якого було найважче відновлення поля?
Чудово.
поля?
Найважче. Це, мабуть, весна, кінець минулого сезону, коли велика інтенсивність матчів була. У нас за три місяці було двадцять, двадцять два чи двадцять три матчі. Тобто, да, ми знаємо, у нас є там проблемна ділянка тіньова. Це, мабуть, сам, саме більше це матч був у березні. Я не пам'ятаю, Металіст з кимось грав, але ну, я не пам'ятаю, що тоді воно дуже сильно полетіло. А так, я не знаю, в кожній команді, <laughs> кожен матч є, є свої нюанси, теж залежить від інтенсивності самого матчу.
Е, От якраз ви сказали про ту проблемну ділянку. Чи вдалося вирішити проблему е, з нею і, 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 і за, за рахунок чого саме?
Угу. Е, зараз за рахунок ламп штучного досвіту поля, ми їх вже забрали з поля, вони в нас там стоять. Е, підсвічуємо, тобто там не вистачає зараз сонячного світла для відновлення. І за рахунок цих ламп ми трохи компенсуємо і трава краще відновлюється.
Е, І якщо так підсумувати, то на вашу думку, е, в яку е, з пір року найважче, найтяжче е, доглядати за полем та підтримувати його е, е, належний стан?
Мені здається, це літо і початок весни. От саме вихід із зими – це такий теж період. Це пізні матчі. Це пізні матчі, це кінець листопада, початок грудня, ранні матчі і е, літо, літо за рахунок жари, за рахунок температури. Тому що це для, для трави, для поля, для поля також стрес, що холод, що жара.
Тобто, от, е, навпаки, мені здається, більшості е, людей, таким пересічним глядачам, здається, що взимку важче доглядати за полем, а виходить, що влітку.
Ну, влітку теж є, є свої особливості. Ну, Я траві, як і людям, погано, коли холодно, погано, коли жарко.
Тобто ідеальна погода, напевно, осінь або весна.
Ну, це так, початок вересня, десь до середини жовтня, е, і десь з квітня по кінець травня. Оце такі самі оптимальні температурні показники.
Е, А якщо говорити зараз про завершення вже цього року на арені «Лівий берег», які процеси будуть відбуватися, щоб законсервувати поле і підтримувати його належний стан до початку вже двадцять п'ятого року?
Ну, найперше, це буде звичайні процеси після матчу. Це ремонт, косарками пройтися. І одне з основних, що у нас заплановано, це е, перестелити воротарські майданчики, тому що це, ну, на будь-якому стадіоні це сама проблемна зона, там висока інтенсивність сконцентрована в одній ділянці. Тобто, в принципі, ці два процеси. Плюс фунгіцидний обробіток і накривається воно вже все до, до середини лютого, мабуть, це як мінімум.
Добре, дуже вам дякую за цю розмову.
Будь ласка.
Дякую.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.